Якщо ти власниця тонкого волосся, яке не має об'єму, вітаю, ти попала туди, куди потрібно. І я, Katty Grozmani, трихолог з 7-річним досвідом роботи і власниця магазину італійської професійної косметики для волосся. Отже, об'єм в нас досягається двома шляхами. Я намагатимусь коротко, стисло, але це система складна. Адже волосся – це матерія, яка складається з сотні різних елементів, тому не буває для волосся одного засобу. Якщо ти шукаєш чарівну пігулку, ти можеш перегортати це відео і забути про якість волосся і про об'єм. Але якщо ти хочеш отримати результат, то перший шлях надання волоссю об'єму – це зовнішні засоби і фактори. Тобто досягнення об'єму за рахунок потовщення волосся. Так, це абсолютно можливо потовщити волосся, звичайно, в розумних пределах, але в цілому це абсолютно можливо і так з моїми засобами в частності. Просто потрібно знати, що і як застосовувати. Але якщо твоє волосся тонке, якщо схильне до випадіння, то такий метод погіршить ситуацію з твоїм волоссям. Чому? Тому що кожний фолікул розрахований на определенну вагу волосинки. Коли ми потовщуємо волосинку, ми робимо її товстішою, ми робимо її важкішою, і фолікул не витримує. Тому, якщо ми будемо суто потовщувати волосся поверхневими засобами, ми отримаємо неприємний для нас ефект. Отже, варіант другий. Але він складний і перспективний. Тому, якщо тебе це не цікавить, можеш прогортати це відео. Він довготриваліший, але він настільки результативний, що за півроку або рік ти просто не впізнаєш своє волосся, тому що саме цей метод дозволяє розкрити весь потенціал твого волосся, яке навіть спало і вже готовилось вмерти. Прикріплюю варіант одного з таких результатів. Другий варіант заключається в комплексному підході до такої проблеми. Зазвичай тонке волосся, воно і є ослаблене, воно і є вже схильним до випадіння, тому працюємо з двох сторін. Перше, ми працюємо із шкірою для того, щоб вона мала змогу продукувати більше волосся і продукувати здорове волосся. Це волосся буде товстішим. Цей метод дозволяє потовщити, зміцнити і покращити якість і пришвидшити ріст існуючого волосся. Таким чином, Ми загущуємо волосся в прикореневій зоні, і ви маєте свій природній об'єм. До того ж, це волосся стає пружнішим і само починає вже не лягати, а ставати. Ці результати ви бачите, в принципі, достатньо швидко, вже за місяць, два, три. Ну, а за рік ви просто не впізнаєте своє волосся. Коли ми запустили всі основні процеси в шкірі для того, щоб вона продукувала багато нового здорового волосся і оздоровлювала старе волосся, отут ми додаємо засоби, які ще будуть потовщувати, спружнювати і зміцнювати вже існуюче волосся. Таким чином ми працюємо отримання оцього єстественного свого прикореневого об'єму за рахунок загущення. Ми потовщуємо волосся і продовжуємо працювати вже з укріпленою нормальною довжиною, засобами, які потовщують волосся саме по довжині, без шкоди, для отримання 100% реального результату. Я сподіваюся, ти зрозуміла, як це працює. Якщо не зрозуміла, обов'язково пиши мені в коментарі, в особисті, або краще взагалі переходь вже нарешті в мій інстаграм, і ти завжди будеш в курсі подій, але найголовніше, ти будеш мати не просто гарне, ти будеш мати здорове волосся, про яке ти навіть ніколи і не мріяла. Отже, з чого складаються ці способи, що складаються ці методи? Звичайно, це не один засіб, я завжди це повторюю. І якщо ви десь чуєте, що вам хтось каже, що от є один засіб, який вирішує все, це абсолютно, абсолютна чистейша брехня. Так, є засоби, які можуть вирішувати одну-дві проблеми, одну, дві, три проблеми, але вони не використовуються в одиночку. Так не може бути, так не існує. До здорового волосся, при якому ви бонусом отримуєте об'єм, гладкість, міцність, забираються відлами і січіння, це комплексна робота. Чим це все досягається? Однозначно, це спеціальний пілінг, який правильно очищує шкіру. Він не впливає прямо на об'єм, він впливає на об'єм вашого волосся в перспективі. І ви це побачите вже з першого застосування, але стійкий ефект, звичайно, що ви побачите в проміжку часу. Отже, пілінг правильно очищує, відшелушує, він стимулює кровообіг і всі обмінні процеси в шкірі для того, щоб вона могла производити, продукувати це нове волосся. Плюс він не дає зростатися з'єднувальній тканині. Це для тих дівчат важливо, які вже втрачають волосся, а насправді ж не все втрачене волосся по новій виростає.
Фолікул помирає і шкіра зростається, якщо її не обробляти так, як вона цього вимагає. Тож пілінг – це обов'язковий продукт в догляді кожної, кожної жінки, в якої на голові є волосся. Це обов'язково. Це найважливіший перший крок. Другий крок – це шампунь. Це може бути шампунь для об'єму, а також це може бути шампунь стимулюючий. І тут потрібно розуміти ситуацію. Тобто, якщо ви зараз подумали, що ви підете в магазин і придбаєте будь-який пілінг, будь-який шампунь для об'єму, ні, так це не спрацює. Тому що шампуні для об'ємів дуже і дуже різні. І в дуже багатьох виробниках, про мас-маркет я взагалі мовчу, може бути здорове волосся, з ним не буває результатів положительних. Шампуні для об'ємів бувають різного типу. Деякі з них працюють з пересушення. Тобто, коли ми пересушуємо шкіру і волосся, волосся стає дибке, і таким чином ми маємо об'єм. Це не хороші шампуні. Є шампуні, які мають в своєму складі такі активи, наприклад, до прикладу, як колаген, але цього на ринку не знайдеш, бо колаген дуже примхливий, дорогий, ніхто не хоче з ним возитися. Або, наприклад, целюлоза, або інші компоненти, які не пересушують, а які роблять навколо волосяного стволу такий собі підтримуючий компрес, бандаж, да? І тому наше волосся тримається об'єму, стає пружнішим, міцнішим і навіть товстішим. Тож, пілінг, шампунь, третє. Існує стимулююча, до речі, бюджетна маска, яка працює із шкірою, яка стимулює ріст нового волосся і пришвидшує ріст старого волосся. Тобто вона працює на збереження та відновлення гідроліпідного шару шкіри, а також на стимуляцію росту. І тут ми включаємо ту картинку, про яку я говорила на початку відео, що ми загущуємо своє волосся, тобто було 5 волосин, а ми робимо 7, 8, а можливо і 10. І таким чином у вас з'являється новий власний свій об'єм. Четвертий продукт, який обов'язковий до цієї схеми, без нього він самий інтенсивний, без нього нічого не буде в тих сроках, в яких ви хочете. Якщо ви хочете ефективно, швидко, стійко, то четвертий продукт – це, звичайно, що лосьйон. Вони є теж різні, вони є інтенсивні проти випадіння, рослинні, плацентарні. Вони є профілактуючі ріст плюс об'єм, наприклад, і жирність, да, які забирають жирність. Вони є різні, вони базуються на різних активах.
І в залежності від тої ситуації, яка у вас, вам потрібно обрати саме той або інакший актив. Отже, це 4 кроки, які в нас працюють із шкірою, але в нас ще залишається довжина. Умовно є засоби для потовщення довжини. І от якщо ми вже працюємо із шкірою, тобто оті 4 засоби, що я розповіла, ми можемо собі дозволити. А в більшості профвиробників є спреї саме для об'єму волосся по довжині, то отут ми можемо собі вже дозволити додатковий догляд до змивних та незмивних засобів у вигляді спеціального спрею, бустеру, засобу саме для об'єму волосся по довжині. В інакшому випадку він зіграє з нами злу шутку і посилить нам випадіння. Засоби для потовщення довжини також є, але вони використовуються вже коли ми укріпили корінчик. В даному випадку це буде безпечно і супер-супер-супер ефективно. Для тих, хто додивився вже до цього моменту, такий приємний бонус. Існує засіб один, який знімає жирність тут і зараз. Тобто ви нанесли засіб, ви 2-3 дні не миєте голову, навіть якщо вам потрібно мити її кожен день. Так робити не можна, але ви розгружаєте свою нервову систему і якийсь період часу ви миєте голову не кожен день, а через день. Цей засіб позбавлює жирності. Цей тут і зараз. Все, помили, зробили, голова не жирніє. Позбавляє жирності, надає стійкого прикореневого об'єму. Цей засіб, прям от стійкого. До речі, хто додивився до зараз, сьогодні третій день в мене не мита голова. Я маю жирну шкіру, яку маю мити кожен день. На мені цей продукт. І іноді я собі дозволяю таку розгрузку. Але цей продукт можна використовувати, зрозуміло, що потрібно використовувати в комплексі з іншими засобами, але найголовніше, це не сухий шампунь. Сухі шампуні не можна використовувати взагалі ні в якому випадку. Мають місце бути раз на рік, колись там десь. Цей продукт абсолютно безпечний, він не забиває пори, але він має використовуватись як мінімум в парі з пілінгом. Давайте підрезюмуємо. Для того, щоб досягти якісного об'єму волосся, потрібний комплекс засобів та заходів. І давайте я перелічу ці засоби.
Це пілінг, це спеціальний шампунь, це спеціальна стимулююча маска і це спеціальний лосьйон, стимулюючий або проти випадіння, або стимулюючий ріст. Це 4 продукти, які будуть працювати на ваше волосся і відкриють весь його потенціал. І ви зможете отримати об'єм волосся свій природний за рахунок природнього загущення та зміцнення і пружності, да, згадуємо, свого волосся. Звичайно, можна і бажано для досягнення, ну, прям вже укладання, використовувати додаткові засоби. Це ті самі спреї для прикореневого об'єму, спрей для потовщення для об'єму для волосся по довжині, але це все потрібно дивитися дуже індивідуально, тому що можна наробити собі шкоди. І от я думала, а який я подарунок вам подарую в кінці цього відео, якщо ви все ж таки додивились. І я зрозуміла, що найкращим подарунком це буде те, якщо ви звернетесь до мене на індивідуальну консультацію, яку я проведу для вас безкоштовно. Вартість моєї консультації з підбором засобів, з схемою їх використання, з детальними покроковими інструкціями щодо їх використання, з відповідями на ваші запитання і порадами щодо саме вашої ситуації, вашого волосся. Найчастіше ми там затрагуємо не тільки волосся, а звідки то все росте. Така консультація коштує 1000 гривень. Всього лише, але ви можете отримати її безкоштовно. І якщо ви знаходитесь в Україні, вам взагалі дуже круто, тому що ви одразу після консультації зможете придбати ці засоби ще і в розпиві, що дуже зручно і що значно полегшує придбання комплексів. Пишіть в коментарі «Хочу консультацію», або просто переходьте в мій інстаграм і там, де хочете, там пишіть: я з Ютуба, я хочу отримати консультацію. І далі ми з вами розберемося. Бажаю вам здорового, яскравого волосся вашої мрії. І я точно знаю, що це можливо, тому що я роблю це 7 років. І багато хто отримує не волосся своєї мрії, а набагато більше. Про таке вони навіть мріяти і не могли. Посилання на інстаграм в описі до відео. Па-па!